Дощів та гроз в Україні стане ще більше, заллє всю країну. Найближчими днями опади поширяться по всій території нашої країни. Дощів та гроз в Україні побільшає. Зараз опади сконцентровані на півдні, сході та в більшості центральних областей. Проте вже в четвер, двадцять п'ятого травня, вони поширяться на північ та схід. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. При цьому на температуру опади не вплинуть. По всій країні буде тепло, плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять градусів. Перед вихідними двадцять шостого травня погода в Україні суттєво не зміниться. Дощі та грози очікуються по всій країні. Температура також триматиметься на комфортному рівні. На вихідних двадцять сьомого і двадцять восьмого травня погода в Україні почне стабілізуватися. У суботу дощі на заході та півночі України ослабнуть. Зливи та грози в цей день очікуються тільки на півдні, сході та в центральній частині країни. До кінця тижня стане більше сонця. Опади очікуються в більшості областей, але вони будуть слабкими. На сьогодні в багатьох областях України оголошено штормове попередження. За даними Українського гідрометцентру, вдень у південних, східних, Дніпропетровській та Закарпатській областях очікуються грози. Оголошено і рівень небезпечності. У середу, двадцять четвертого травня, у низці українських областей погіршиться погода. Синоптики оголосили про штормове попередження. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Синоптики повідомляють про грози у південних та східних областях України, а також на Закарпатті. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. двадцять четвертого травня вдень у південних, східних, Дніпропетровській та Закарпатській областях грози, йдеться у повідомленні.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!